То я вам маю сказати. Скажете.
Наталя Федорівна, ви нас чуєте?
Один і сто два. Що там? Виключаєш?
Да. Ну що ж, Ірина Вікторівна, ви як заступник нинішній, навірно, починайте тоді засідання.
Так.
Наталя Федорівна нас чує, просто вона не може включити звук в себе на комп'ютері.
Угу. Так, е, всім доброго дня. Е, Я так розумію, що ми сьогодні зібралися для того, щоб е, переобрати голову нашої комісії. Е, В зв'язку з тим, що Студілко склав свої повноваження, е, я так зрозуміла, що ми з цього приводу збираємося. Хотіла запитати, можливо, зразу, щоб швиденько, в кого які є пропозиції щодо голови е, комісії. Можливо,
Якщо можна, є пропозиція е, Шевчук Алевти- Алевтину Георгіївну. Чи- Георгіївну, правильно? Так.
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 Я, в- на мою думку, пані Алевтина дуже добре знається на всіх цих процедурних речах, тому, мені здається, дуже могла б якісно впоратися з функціоналом.
Так. Можливо, в когось ще є якісь пропозиції?
Немає.
Немає?
Немає.
Немає.
Ні.
Підтримую.
Ми тоді при- підтримуємо цю пропозицію. Я думаю, що е, давайте тоді будемо голосувати.
Плюсики поставити.
Так, так.
Так. Хто за?
А можете в чаті плюси поставити?
Е, в чатіку поставити плюси. Окей. Так. Хто проти?
Хто проти?
Немає. Одноголосно.
Немає. Е, І хто утримався? Немає. Так. Щось я десь вийшла, я вже нікого не бачу. М, Зараз хвилиночку. Тоді я вважаю, що Шевчук Алевтина у нас буде головою комісії. І я вас вітаю. Будемо співпрацювати.
Дякую.
Ми вас теж.
Дякую, дякую колегам за довіру.
Да. Да. Е, все? Да.
Все, тоді дякуємо за роботу.
Всім дуже дякую за увагу, так, що всі зібралися
Гарного вам дня.
Дякую вам.
швиденько і нікого довго не тримали. І, і до
Все, тоді до
Дякуємо.
праці.
зустрічі. Гарного дня.
До, да, гарного дня всім.
До побачення. Дякую.
Да, до побачення.
До побачення. До побачення.